Друзі, дуже дякую за вашу допомогу і за вашу підтримку. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему якби, продовження наших, скажімо, таких лінгвістичних в якомусь сенсі студій. І сьогодні ми поговоримо на тему, чому мови не вивчаються. Тобто, чому у мене чомусь не виходить? Ми ставимо собі запитання. І, звичайно, це не з тієї причини, що я дура чи я дурень. Це зовсім не так. Є кілька а, якби, загальних або великих причин в цій нашій такій, скажімо, розумовій карті на, на, на нашому mind map. По-перше, нам потрібно дати собі відповідь на запитання, навіщо мови взагалі вивчати. І якщо якось, знову ж, дуже загально оформити це все, то тут є кілька моментів, які ми маємо якби означити, поставити на, на цьому малюнку. Ну, я не буду торкатися кар'єри, да? Через те, що це якби само собою зрозуміло. І це така річ, яка буде стояти десь там аж в кінці, ліпше її ставити десь в кінці. От. Але є речі, які <laughs> необхідно, от скажімо, зразу на перший план винести. І це, перш за все, музика мови. Що це таке? Це, скажімо, включає багато речей. От музика мови включає сюди багато чого. Багато естетичних моментів. Ну, давайте я наведу якийсь приклад. Візьмемо вірш Тараса Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Візьмемо тільки перші дві строчки. Садок вишневий, коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Боже, яка краса! Уявляєте собі? Тепер спробуємо це сказати на іншій мові. Наприклад, для найпростіше нам буде, звичайно, взяти англійську. Да? Uh, the garden of cherry trees near the house. Або the garden of cherry trees is near the garden. Maybugs are humming over the cherry trees. Чуєте, як воно звучить? От дивіться, як мелодійно красиво українською. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Добре, давайте попробуємо те ж саме зробити тільки французькою.
Е, садок вишневий коло хати. Le jardin de cerisiers est près de la maison. Хрущі над вишнями гудуть. Les antons sont sont euh, dessus des, des cerisiers. Чуєте, як воно звучить? <laughs> Ну, ніби красиво, але це не те. І оце якраз мова йде про музику. Тобто, коли ми бачимо перед собою, або коли ми володіємо іноземною мовою, ми можемо сприймати музику, ми можемо сприймати красоту. Я буду ще говорити про інші речі. Форми, наприклад, які є в тій чи іншій е, мові. Потім, тобто, мова йде, в основному ми говоримо про естетику. В основному мова йде про естетику. Через те, що це те, що нам дає можливість насолоджуватися, радіти. Тут такий гедоністична компонента, можна сказати, є. І е, це також тут мова йде про спосіб мислення. Що таке спосіб мислення? Це закладено теж і в, в граматиці. Ну дивіться, якщо, подив... якщо ми глянемо на граматики, які існують в світі, структура речення приблизно так виглядає: П П Д. Тобто підмет, присудок, додаткові члени речення. Майже в усіх мовах. Але в японській <laughs> підмет, додаткові члени речення, і тільки потім в кінці речення буде присудок. Теж буде в корейській мові. А в одній європейській, можливо, навіть більше, ніж в одній. Точно в німецькій. Дивіться, коли ми говоримо present indefinite, ні, present perfect, час такий є, в, як ви знаєте. Коли ми його говоримо, ми маємо теж дієслово, одну частину дієслова ставити в кінець. Тобто, якщо б мені сказати, що я прочитав е, цю книжку е, німецькою мовою, present perfect в цьому часі, буде, а, це буде perfektum, да, perfektum німецькою. Е, мені потрібно сказати Ich habe das Buch gelesen. Відчуваєте? Я теж відніс в кінець оце другу частину дієслова, яка головна фактично. Через те, що habe – це допоміжний, haben – це допоміжне дієслово. І, а тепер поставимо собі ще одне таке запитання. Хто є найліпшими виробниками автомобілів?
Ну, скажіть хто? Мабуть, можна назвати у всякому випадку німців, можна назвати, мабуть, і японців. Ну як? Чи можемо ми провести якусь паралель, чи можемо якийсь зв'язок побачити між оцим мовою, мисленням у мові і тим, як люди щось творять? Я не буду дуже багато зараз говорити про японців, про японські, японців і те, як вони переробляють багато що і роблять багато що краще. Я зараз не хочу торкатися цієї теми, через те, що в мене завдання знайти і показати вам ті моменти, які важливі для того, щоб у нас була причина, дати вам причини для вивчення іноземних мов. Ще одну річ кажу, що якщо ми володіємо кількома іноземними мовами, ми можемо знайти завжди щось нове. Пам'ятаєте українське прислів'я? Хоч і гірше, аби інше. Тобто це от в нашій українській психіці закладено, що нам постійно потрібно шукати щось нове. <laughs> А як його шукати, якщо ти тільки в одній мові, як тільки ти однією мовою говориш? Звичайно, можна знайти різні там предмети і так далі. Тобто нам мови дають можливість знаходити постійно щось нове і бути, відповідно, нашу психіку, нашу нервову систему постійно обновляти, робити такий апдейт. Для того, щоб в ній було нове, і щоб ми раділи від цього нового. Недаремно у мене є а, телеграм-канал, який називається КультурUpdate. І тут є ціла серія е, передач на тему КультурUpdate. Тому що ми за допомогою мов можемо робити цей апдейт. Це ще один момент. Потім, е, форми мови не перекладаються. Що таке форми? Це, е, якщо як вам дати якусь дефініцію, це в мистецтві форми – це елементи, які надають об'єкту, тобто якісь одиниці, мовні, музичні, мистецькі, будь-що, відчуття естетичного існування. Що от вона існує? Можна згадати мої улюблені е, е, Карчері Піране, Карчері е, Ден Інвенціоне Піранезі. Був такий художник Жан-Батіста Піранезі. І в нього були такі роботи, які називалися, якщо якось перекласти, якщо перекласти правильно з італійської, то це буде е, камери або тюрма уяви. Щось приблизно таке. Це надзвичайно складні роботи, надзвичайно цікаві роботи. Їх варто подивитися. І, і там дуже багато форм.
Там їх стільки, що просто можна <laughs> потонути в них. Да. Тобто, я ще раз повертаюсь до цього визначення форми, що от форми, ну, наприклад, мови, садок вишневий, от простий дуже приклад, це і є певна форма. Садок вишневий коло хати, це форма. Хрущі над вишнями, от це теж ще одна форма. І потім ми підходимо до дуже важливого пункту, це якраз естетики. Я, я придумав такий термін, як естетичний камінь. Тобто нам потрібно шукати естетичні камені, камені для того, щоб отримати оцю радість від, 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 від чого? Від культури, перш за все. Що таке? Давайте я дам ще одну дефініцію. Що таке естетичний камінь? Це одиниця радості, яка виникає в нашій нервовій системі, в нашій тілі, в нашій психіці. Ну, хто хоче, можете користуватися терміном душа. Від того, що ми щось зрозуміли в культурі. Тобто ті форми, про які я говорив, якщо ми їх отримали від них насолоду, кайфонули. Оце і є естетичний камінь. Ми знайшли. От. І оце те, що нам дають мови як інструменти, як такі величезні інструменти, які ми можемо вивчати. І люди це роблять, <laughs> люди це давно, давно робили. Тобто це ще є елемент радості, щастя, здоров'я, який ми можемо самі створювати собі. Це було про причини. Тобто ми, я постарався запропонувати там відповідь на запитання, навіщо вивчати іноземні мови, щоб ми це чітко розуміли. Через те, що без цього розуміння ми не зможемо йти, йти далі. А далі <laughs> починається дуже багато цікавих речей. Ви знаєте, найкраща книга, яка є, існує для вивчення іноземних мов і взагалі для вивчення будь-чого, це постпсихологічна автодидактика Валерія Курінського. Зараз є двохтомник українською мовою, це, ну, це просто книги дивовижні. Так от в цих книгах двох, перша особливо стосується вивчення іноземних мов. В цих книгах десь набереться біля тисячі різних інструментів для того, щоб ми могли грамотно вивчати іноземні мови. Уявили, да? Тисячу, біля тисячі таких інструментів. Або цих форм, ці форми, про які я говорив вам, це інструмент це теж є форма. Тільки форма мислення, інструмент, яким ми користуємося, от, для того, щоб вивчати іноземні мови. Я почну з одного, одного, одного з них. Ну, наприклад, ми часто в мовах, це вже пов'язано з підручниками, ми в мовах часто не розуміємо, що повинні бути певні етапи.
І якщо ми розіб'ємо мову, взагалі процес вивчення мови на ці етапи, то нам стане набагато легше вивчати. Ми будемо чітко знати, які нам підручники шукати для кожного рівня, скажімо, для, або для кожного етапу, для кожної сходинки. Ми будемо визначати, які нам потрібні інструменти. Інструменти – це підручники, словники і так далі, література. І таким чином будемо потихеньку йти. Я вам вже говорив про перший інструмент або перший рівень, перший етап – це аеробіка в роті, теж Валерія Курінського. В народі, в лінгвістичному народі, я маю на увазі, в академічних колах, це частіше все називають фонетичний курс. Але, дорогі мої друзі, фонетика – це вже результат. А нам потрібно те, що буде до того, як цей результат виникне. Тобто чітко потрібно розібрати ці перші елементи, фокусування, форма, особливо фокусування і форма язика. Через те, що це інструмент, форма язика в конкретній мові. От. Це ті інструменти, якими ми користуємося, і це все дуже пов'язано і з естетикою слухання, і з естетикою мислення. Ці речі надзвичайно важливі. Так, це про рівні. Потім, от на першому рівні ми фактично займаємося рухами, потім на другому рівні ми вже ці рухи, одного один рух, ми зв'язуємо вже з, з іншим рухом. Тобто ми починаємо вже говорити невеличкі е, слова, склади спочатку, потім слова. І оце вже у нас буде такий більш просунутий е, курс, більш продвинутий курс, е, advanced course, якщо хочете. Е, але це ще перший рівень. Через те, що ми на цьому рівні дуже ретельно займаємося якраз от рухами мовного апарату. Потім ми починаємо зв'язувати ці рухи. От, і тут у нас виникає, от ще один інструмент зараз називаю. Нам потрібно знати, що таке закон темперації. Що це таке? Це коли один звук, як наступний звук впливає на попередній звук. Потрібно чітко розібратися через те, що міняються звуки під впливом наступних звуків. Який вам наведу приклад? Ну, наприклад, що ми візьмемо? Давайте з англійської. Якщо ми говоримо слово Apple, то дивіться, у нас вже навіть саме відкрите, від того, що у нас починається з голосного, він вимагає зміни артикля. Тобто ми не говоримо a apple, а говоримо an apple. Відчуваєте? Оце спрацював закон темперації. Коли наступне відмов... вимагає від попереднього певних змін. Ви могли чути про темперацію в музиці. Бах, Йоганн Себастьян Бах написав темперований клавір, там фуги і токати для темперованого, темперованого клавіру. Я не буду заглиблюватись, але це теж із, якраз із того, що стосується темперації. Потім потрібно нам таку річ розуміти, як <laughs> культура вивчення предмету. От, як він, як це відбувається. Знаєте, на, на, на деяких стадіях я вам розповідав про, що у нас, якщо ми не знаємо, як організувати свій навчальний процес, як створити інтерес, так, ми починаємо нудьгувати. От як тільки в нас нудьга з'являється, вивчати щось не має сенсу. Ви пам'ятаєте, як студенти сплять на третій парі, <laughs> або починаючи з другої, як уже засинають на, на лекціях. Це вже не вивчення. От в такому стані ми не повинні себе доводити, коли ми вивчаємо мову самі. Тобто, дивіться, я говорив з вами про вивчення зразу трьох іноземних мов. І е, це є один момент. Да, от приходиться називати ще один е, інструмент. Це культурологічна група предметів. Тобто ми беремо англійську, німецьку, французьку, щоб у нас було вже кілька предметів, і, для, і вони нам будуть давати можливість виховувати свій інтерес. Інтерес – це почуття, ми вже знаємо. Виховувати його таким чином, щоб він не згасав, щоб він не вигоряв, щоб у нас не було нудьги, звикання, габітуації, кажуть, і щоб ми, врешті-решт, не кинули. Через те, що якщо у нас не буде культурологічної групи предметів, ми не зможемо, тобто, якщо ми візьмемо тільки один підручник, да, одну книжку, як у міліціонера, пам'ятаєте анекдот про міліціонера, як двоє йдуть на день народження, каже, що подаруємо нашому другу міліціонеру? Книжку. Так у нього ж вже є одна. Да? От коли у нас тільки одна книжка для вивчення іноземної мови, і якщо ми вирішили, що ми будемо займатися тільки однією мовою, то у нас буде постійно боротьба з нудьгою. Ми будемо постійно засинати, і у нас буде боротьба з габітуацією, через те, що ми так звикнемо до цієї мови, до цього підручника за кілька днів, що ми його ніколи не будемо відкривати. І ми кидаємо тут. Уявляєте? Ми кинули. Тобто нам логічно здається, що якщо ми займаємося одним предметом, то ми його швидше вивчимо. А на практиці це буде не так, через те, що ми не враховуємо те, що ми звикаємо. Ми, а якщо ми тільки звикли, у нас немає свіжості сприйняття. А якщо її немає, у нас немає інтересу, відповідно, немає е, не, не можемо вивчати? Через те, що вивчення якогось предмету може відбуватися тільки в тому випадку, коли є до нього любов, тобто інтерес. Інтерес – це те, що є любов, від відчуття. І є повтори. Причому повтори не просто якісь такі, знаєте, <laughs> лопатус, лопатум, лопатом. Хто згадає фільм Dead Poets Society, там є така сцена, як вони ходять по, по, по колу в дворі і вивчають латинські <laughs> зміни в латинській мові. Лопатус, лопатум, лопати, лопатум і так далі. Так у нас не вийде. Навчання так не працює. Нам потрібно повтор красивий. Дивіться, ми знову повернулися до естетики. Ой, да. <laughs> Ну, я думаю, що тут можна вже буде закруглятися. Дивіться, ми сьогодні розглянули з вами на дві надзвичайно важливих речі. Це навіщо вивчати іноземні мови, і потім потрібно зрозуміти, що є величезний інструментарій, який є в книгах Валерія Курінського, психологічна автодидактика, який ми можемо вивчати там біля ста різних тисячі різних інструментів, які ми можемо вивчати разом з вивченням іноземних мов, для того, щоб нас, у нас цей процес навчання був грамотно поставлений. І тоді у нас обов'язково буде успіх. А що таке успіх? Це радість від <laughs> навчання. Дуже дякую ще раз вам за підтримку, за вподобайки, якщо це, якщо це відео буде в YouTube. Дуже прошу всіх допомагати, звичайно, З С У, через те, що без них ми, ну, тільки за, дякуючи їм, ми можемо говорити на, на такі теми тут з вами.